От закінчу університет і почну жити. От куплю квартиру, тоді все стане на свої місця. От трохи схудну і дозволю собі радіти. Знайомо? Це синдром відкладеного життя, коли справжнє я постійно чекає кращого моменту, який ніколи не настає. Давай розберемося, чому ми відкладаємо життя на потім. Нас із дитинства вчать, що щастя треба заслужити. Спочатку гарні оцінки, потім диплом, потім робота, потім сім'я, ніби життя – це сходи, де кожен щабель – лише підготовка до наступного. Друга причина – страх. Ми боїмося бути щасливими тут і зараз, бо віримо, що ще не маємо на це права. І третє – суспільство підштовхує нас до ілюзії, що справжнє життя завжди попереду. У рекламі, у кіно, навіть у соцмережах нам показують: ось коли буде ідеальне тіло, ідеальний дім, ідеальна робота, тоді ти заживеш. Але що відбувається, коли ми живемо в режимі очікування? Життя проходить повз. Дні стають лише чеканням колись. Колись. Ми втрачаємо моменти радості, втрачаємо контакти з собою. І одного дня можемо прокинутися з відчуттям «а я так і не почав жити». Синдром відкладеного життя краде не роки, він краде теперішній момент. То що робити, щоб вийти з цієї пастки? По-перше, помічати маленькі радості, не чекати ідеальної нагоди, щоб дозволити собі насолоджуватися. По-друге, дозволити собі бути недосконалим. Жити – це не чекати кращої версії себе, це вміти бути собою вже зараз. По-третє, ставити собі просте запитання: що я можу зробити сьогодні, щоб відчути, що я живу? Іноді це чашка кави на сонці, дзвінок тому, кого ти любиш, кілька хвилин тиші з самим собою. Життя не починається завтра, воно відбувається прямо зараз, і кожен момент, у якому ти присутній, це і є справжнє життя.